Є речі, про які не прийнято говорити вголос. Ми можемо зізнатися у втомі, у стресі, навіть у депресії, але сказати «я ненавиджу своїх батьків» – це звучить як злочин. У цей момент людина зіштовхується з хвилею сорому і провини. Бо ж так не можна. Проте за цією ненавистю часто стоїть не жорстокість, а біль, який не мав права на існування все дитинство. Сьогодні я хочу поговорити саме про це, про те, чому дорослі діти іноді щиро ненавидять своїх батьків, і чому це почуття може стати кроком до зцілення, якщо його, звісно, зрозуміти. Коли дитину роками принижували, ігнорували або просто не бачили, всередині накопичується гнів. У дитинстві його не можна було висловити, адже батьки сильні, вони мають рацію, а ти маленький. І тоді цей гнів починає жити всередині як отрута. Коли дитина виростає, цей гнів нарешті отримує голос. Він вибухає у формі ненависті. Не тому, що людина зла, а тому, що вона вперше дозволяє собі відчути, як було боляче і несправедливо. Ненависть – це не протилежність любові. Це одна з форм болю, який довго не мав слова. А звідки береться ця ненависть? Часто дорослі діти ненавидять не конкретну людину, а образ у голові того, хто не дав їм безпеки. Ось кілька типових причин. Перше – це батьки, які контролювали кожен крок і не дозволяли мати власну думку. Ті, хто не захищав, коли потрібно було, або було насильство в сім'ї. Також вічне знецінення, ти перебільшуєш, у тебе все добре, не вигадуй. А ще байдужість, яка для дитини рівносильна небуттю. І тепер доросла людина дивиться на своїх батьків і не може відчути тепла. Замість цього лють і бажання відмежуватись. Але якщо заглянути глибше, там не лише злість, там сум по тому, чого не було в дитинстві. Що робити з ненавистю? По-перше, визнати, що вона є. Це страшно, але відмовчуватися означає тримати себе у пастці. Бо поки ми не дозволяємо собі злитися, ми лишаємося у дитячій ролі, де є тільки хороші або погані почуття.
По-друге, зрозумійте, кому вона адресована. Часто ми переносимо ненависть на нинішніх батьків, хоча спрямована вона в минуле, до тієї дитини в нас, якій не допомогли, коли було страшно, або яку не помічали. Третє – дозволити собі відстань. Не обов'язково миритися чи підтримувати контакт, якщо це травматично. Іноді любов починається з того, що ти просто даєш собі право відійти на безпечну відстань. І тільки з цього місця без тиску і провини можна щось відчувати заново. Зцілення не означає просто забути. Пробачення – це не забути або виправдати, це процес, у якому ти нарешті перестаєш тягнути ненависть як валізу. Комусь це дається через психотерапію, а комусь через лист, який ніколи не буде відправлено. А деколи шлях зцілення – це просто визнати. Так, мені болить, я злюся, але я більше не хочу, щоб ця злість керувала моїм життям. І це не про примирення з батьками, перш за все, це про примирення із самим собою. Інколи любов приходить тільки, тільки після ненависті, коли ми пройшли через гнів і зрозуміли, що за ним стояла лише потреба, щоб нас колись любили. Якщо ти зараз відчуваєш ненависть до своїх батьків, не поспішай себе за це засуджувати. Це не робить тебе поганою людиною. Це робить тебе живим. Бо тільки той, коли хтось любив, може потім так болісно ненавидіти. І в цьому болі є шанс. Шанс народити в собі нову зрілу любов не до батьків навіть, а до себе. Якщо це відео відгукнулось тобі, підпишись і поділись у коментарях, що ти відчуваєш, коли слово «ненависть» чуєш у контексті сім'ї. Можливо, саме твоя історія допоможе комусь відчути, що він не один.